Дуже гарно, але потім отак от бабах, блін, і такі тут ями по коліна. Камера не передає. Так, Ковалиха 6, Попівка 9. Що, короче, попробуємо сюди прорватися. Так, є кусочки от такі от зроблені, але це буквально чуть-чуть. Так, Ротмістрівка, Ковалиха, Попівка. Ну, короче, така от дорога. Така от дорога. Поки непонятно, чи сюди краще їхати, чим через Тернівку. В принципі, дуже добре, що немає води, тому що коли вода, то взагалі не зрозуміло, яка тут глибина, де фарватер. Ось такі дороги в селах. Так от люди їздять собі кожен день. А тут взагалі вроді би як забута дорога, ніхто не їздить, кілька дерев валялось на півполоси. Завалених. Короче, камера, напевно, не передає, ну так. Чимсь трошки похоже на Хрестителево, чи в Хрестителево жорстче.
Ну, по Хрестителево жорстче, но ми ж не всю дорогу проїхали.
Да, Хрестителево жорстче, але ми ще, да, ми ще тут до Ковалихи навіть не доїхали, не те, що до Попівки. А тут, виходить, від Ротмістрівки до Попівки 9 кілометрів, стоїть до Ковалихи 6. А ми тут проїхали, мабуть, кілометра 2. Ну, це щоб просто було зрозуміло відео <laughs> із дна ями. Короче, да. Дальше вот так вот тоже. Да, ну тут, конечно, коли если вода стоит, то вообще непонятно, куда его ехать. Ну, короче, такі ямки, в принципі, в суху погоду. Ну, у мене кліренс нормальний. А тільки що дядя на якомусь Ренушки їхав. Ну, Ренушка ще тих років, напевно, початок 2000-х, там кліренс, понятно, що краще буде, чим у сучасних машин. А це оцей кусочок, що тут зроблений, це була табличка навіть «Велике будівництво», але я не розумію, чого тут зробили, там кусок перед цим був такий же нормальний. А ями оці, що я вам показував, не зробили. Ну, якось дивно.